Шанувальники марки чекали виходу Xiaomi Mi 5 більше ніж півтора роки. І вже зараз можна сказати, що очікування не було марним. На презентації викотили одразу три модифікації смартфона, причому диверсифікація між ними незначна. Тож, купивши молодшу версію, користувач практично нічого не втратить. От і у нас сьогодні на руках досить проста версія, але все ж таки флагманського Xiaomi Mi 5. Подяка за наданий на огляд девайс висловлюється центру розпродажу електроніки citi.com. При погляді на Xiaomi Mi 5 стає очевидно, що при його створенні за основу був узятий дизайн Mi Note, в той час як від попередника Mi 4 майже нічого не залишилось. Без сумніву, Mi 5 можна назвати одним з найкрасивіших смартфонів цього року. Багато хто може сказати, що дизайн цієї п'ятірки копіює такий у Galaxy S7. Адже, по-перше, задня скляна панель закруглена по краях, а по-друге, кнопка додому стала механічною. Але на відміну від флагману Samsung, тут немає нагромадження блискучих деталей, а пропорції різних елементів і взаємне розташування в цілому дотримані добре. Та й взагалі телефони широкому загалу були представлені майже одночасно. Тож розмов про копіювання і бути не може. Як вже зазначали вище, смартфон Xiaomi Mi 5 вийшов в трьох варіантах. Полегшений Xiaomi Mi 5 з об'ємом оперативної пам'яті 3 ГБ і вбудованим накопичувачем на 32 ГБ. Частота процесора трохи знижена в порівнянні зі старшими моделями. Стандартний Xiaomi Mi 5, обсяг оперативної пам'яті 4 гектари, вбудований накопичувач 64 ГБ. Xiaomi Mi 5 в керамічному корпусі, оперативної пам'яті 4 ГБ, накопичувач на 128 ГБ. Перші два варіанти доступні в чорному, золотистому і білому кольорі. Останні випускаються тільки в чорному. Також є рідка версія в рожевому забарвленні. Дизайн досить привабливий і чистий, без зайвих написів, підписів і невиправданих конструктивних елементів. Конструкція нерозбірна, серед використованих матеріалів тільки скло і метал, за винятком пластикових вставок для виведення антен. З цікавинок варто відзначити наявність інфрачервоного порту на верхній грані для керування домашньою побутовою технікою, а також LED-нотифікатор над дисплеєм, що блимає різними кольорами в залежності від типу сповіщення. А загалом цей смарт досить компактний для своєї діагоналі екрану, а за рахунок плавно скошених торців Mi 5 зручно лежить в руці. Ергономіка у пристрою відмінна. Елементи управління знаходяться там, де вони й повинні бути. Сканер відбитків пальців вбудований в механічну клавішу додому, що дозволяє з легкістю розблоковувати апарат, коли він лежить екраном догори. Сам сканер, попри свої невеличкі розміри, проявив себе з позитивної сторони. Звісно, іноді бува затупить, але не критично і дуже рідко. В основі корпусу Mi 5 лежить рама зі сплаву алюмінію, який позаду вкритий 3D-склом Gorilla Glass 4. Передню поверхню так само прикриває загартоване скло, але його походження невідомо. Сам дисплей Xiaomi Mi 5, діагональ якого дорівнює 5,15 дюйми, здатний здивувати всупереч досить стандартному набору характеристик. У числі таких відзначимо роздільну здатність Full HD, яскраве LED-підсвічування потужністю в 600 ніт і по-справжньому чорний колір. Крім того, особлива апаратна надбудова перешкоджає поглинанню сонячного світла, що робить екран відмінно читаним навіть на вулиці. Натомість традиційно для Xiaomi відсутня можливість працювати з сенсорним екраном в рукавичках. Також не можна не відзначити псевдобезрамковість. Насправді дисплей огортає ледь помітна рамка чорного кольору, що віддає такою дешевою китайщиною. Переходячи до звуку, варто одразу сказати, що це не телефон для аудіофілів.
Звісно, якість матеріалу, що відтворює єдиний динамік на нижній грані, непогана, але не більше того. Гучності достатньо, а от розмовний динамік навпаки видався нам відмінним, з гарним запасом по гучності. Вібровиклик середній. Xiaomi встановили у флагман кращу камеру з тих, що змогли дістати. 16-мегапіксельний сенсор IMX298, прикритий шестикомпонентним об'єктивом з апертурою f2.0 і еквівалентною фокусною відстанню у 28 мм. Модуль камери має 4-осну оптичну стабілізацію зображення і фазовий автофокус. Дозволяє знімати відео з роздільною здатністю 4К. Фронтальна камера набагато скромніша, лише на 4 мегапікселі, але при цьому підтримує запис Full HD відео. Основна камера знімає непогано, з високим рівнем деталізації вдень, гарним HDR і макрозйомкою. Натомість в умовах недостатнього освітлення вилазить головний мінус камери – точність фокусування. А зробити чіткий кадр виходить вкрай рідко. Фронталка ж знімає добре, якість відео не найвища. У цьому малюку прихована неймовірна потужність. Топовий на даний момент чіпсет Snapdragon 820, що містить графіку Adreno 520, виправдовує свій ранг на всі 100. Xiaomi Mi 5 – це просто мрія ігромана, адже він з легкістю перетравлює будь-які важкі мобільні іграшки. Ба більше, за даними Antutu, Xiaomi Mi 5 з 4 ГБ оперативки є абсолютним рекордсменом цього бенчмарка. До речі, він працює під управлінням OS Android 6.0, вкритого оболонкою MIUI. Ємність незнімного акумулятору складає 3000 мАч, що при помірному використанні вистачає десь на день. При активному застосуванні моліться, щоб він дожив до вечора. Але не дивуйтесь, це типово для більшості сучасних потужних флагманів. Благо ж тут присутня технологія швидкої зарядки Qualcomm Quick Charge. Xiaomi Mi 5 дійсно флагманський пристрій з топовими характеристиками, боротися з яким на рівних досить складно через надто смачний цінник у 11 з хвостиком тисяч гривень. Найближчими за потужністю конкурентами є LG G5 та Samsung Galaxy S7, а вони мають майже вдвічі більший цінник. Тож в ранг прямих конкурентів потрапляє лише нещодавно анонсований Meizu Pro 6 з 10-ядерним процесором Helio X25, потужною 21-мегапіксельною камерою та невеличким 5,2 дюймовим дисплеєм. Цінник останнього має скласти приблизно 10,5-11 тисяч гривень в Україні. Повернімося до нашого сьогоднішнього героя. Він вразив нас відмінною ергономікою, якісним дисплеєм та неймовірною потужністю. Камеру також можна віднести до плюсів, попри всі ті недоліки, про які говорилося вище. Тож виходить, що в Xiaomi знову вийшло представити неймовірний апарат з ідеальним співвідношенням ціна-продуктивність. На цьому у мене все. З вами був Макс та огляд Xiaomi Mi 5. Повний огляд ви, як і завжди, знайдете на нашому сайті. Підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці вгору і не забувайте, що ми лише робимо огляди. Вибір завжди залишається за вами.
Подяка за наданий на огляд девайс висловлюється центру розпродажу електроніки citi.com.